Друзі, всім привіт! Розповідаю сьогодні, як користуватися круїз-контролем на таких автомобілях, як Jeep Cherokee та Chrysler двісті. Справа в нас є меню круїз-контроля. Що ми робимо? Набираємо нам потрібну швидкість, натискаємо круїз, ось кнопка, і Set плюс. Все. Круїз-контроль у нас працює. Ось у нас є сімдесят вісім кілометрів. Якщо ми гальмуємо, круїз-контроль не виключається, але не буде працювати далі на ту саму швидкість. Ось зараз я вам продемонструю. Пригальмували. І все. Круїз-контроль паде шістдесят шість. Що ми робимо? Натискаємо кнопку РЕС і автоматично відновлюється та швидкість, до якої ми спочатку набрали на круїз-контролі. Щоб виключити, можемо натиснути ту саму кнопку круїз-контролю або кнопку Cancel. Ось така інформація про круїз-контроль. Jeep Cherokee, Chrysler двісті. До нових зустрічей!
Second, don't you tell me what you think that I can be. I'm the one at the sink, I'm the master of my sea. Oh, ooh, the master of my